Привіт! Мене звати Yanina Biletska, і я психолог. І сьогодні я познайомлю вас із темою часток у схема-терапії. Уявіть, що всередині кожної людини живе кілька внутрішніх частин або станів. У різних ситуаціях активуються різні частини нас: дитина, яка страждає, суворий критик, бунтівник або дорослий, що підтримує. Частки – це як частини нашого внутрішнього світу, що виникають у відповідь на потреби, на травми, на досвід. У цьому відео ми поговоримо, які вони бувають, основні, як вони впливають на нашу поведінку та як їх розпізнавати і що далі з ними робити. Вразлива дитина – це та частина, яка переживає біль, страх, самотність, сором, відчай. Це ми в дитинстві, коли наші потреби не задовільняли, коли нас не обіймали, не розуміли, не підтримували. Вразлива дитина боїться бути покинутою, відкинутою, неприйнятною. Вона може вмикатися, коли ми чуємо критику, сваримося, відчуваємо себе маленькими або безпомічними. Ця частка – це не слабкість. Вона нам говорить: я потребую любові, я потребую підтримки і турботи. Розпізнавати її – це перший крок до зцілення, бо поки ми її ігноруємо, вона буде кричати ще сильніше. Крім вразливої дитини, є ще інші дитячі частки, кожна з яких проявляється трохи по-своєму. Сердита дитина. Ця частка реагує гнівом, протестом, на несправедливість, на покарання, на обмеження. Це емоційний крик «я не хочу так». Якщо її пригнічують, вона або вибухає, або йде в тінь. Імпульсивна дитина діє з місця сильного бажання. Хоче все одразу, хочу морозиво прямо зараз, або не буду цього робити, не хочу і все. Вона не вміє враховувати наслідки.
Недисциплінована дитина. Вона схожа на імпульсивну, але її особливість в тому, що відмова є від зусиль. Вона не виносить рутини, не хоче підкорятись правилам, легко втомлюється, шукає легкі шляхи. Вона часто активується у дорослих у вигляді прокрастинації, зневаги до обов'язків, уникання важких справ, але її поведінка – це наслідок браку підтримки, чіткості, визнання з дитинства. Вона як школяр, якого ніхто не навчив, як правильно вчитись і хвалити себе за старання. Щаслива дитина – це наш стан радості, грайливості, любові. На жаль, її часто не видно за всім іншим, але вона точно в нас є. Критик – внутрішній голос, що нас обезцінює, тисне і карає. Критик часто звучить в нашій голові як правда, але насправді це інтроекція, внутрішній образ минулого батьків, вчителів, інших важливих людей. Є два основні види критиків у схемотерапії. Вимогливий критик – це частка, яка постійно каже: ти повинен старатись, має бути ідеально, не можна помилятися. Цей критик не кричить, як батько з ременем, він радше суворий тренер, що не дає перепочити. Типові фрази: «Сідай і працюй, часу немає», «Ти маєш бути кращим», «Не відпочивай, поки не зробиш усе». Вимогливий критик, він формує надвисокі стандарти, перфекціонізм, хронічну втому, синдром самозванця. Караючий критик інший. Це жорстокіший критик. Його суть – покарання емоційне, моральне, навіть фізичне, в дитинстві через побої або приниження. Типові фрази: «Ти нікчемний, за це треба себе карати, ти ганьба, ти ніхто, як ти так міг вчинити». Караючий критик викликає глибокий сором, самознецінення, самопошкодження, суїцидальні думки у важких випадках. Його коріння часто у травматичних досвідах, насильстві, емоційному відкиданні. Обидва критика – це не ми самі, це важливо розуміти. Це не наш справжній голос, це частка, яку колись створили болючі досвіди. І вона живе, доки ми її не помітимо.
Коли у нас активується біль, біль дитини, біль покинутості, сорому, приниження, психіка не хоче відчувати цього знову. Тож вмикається автоматичний захист. У схемотерапії ми називаємо їх копінг-частками, захисними частками. Є біологічна база – реакція «бий, біжи, замри». У тварин це інстинктивна реакція на небезпеку. У людей це теж працює, але емоційно та поведінково. У Стратегії уникнення. Це частки, які допомагають втекти або заглушити емоційний біль. Розглянемо декілька основних. Відсторонено самозаспокоююча частка. Тікає в їжу, в серіали, в прокрастинацію, в соцмережі, алкоголь, ігри, шопінг. Вона каже: мені боляче, але я хочу цього не відчувати. Це частка виживання, але ціною емоційного відключення. Відсторонено захисна частка. Відключає емоцію повністю. Людина ніби холодна, байдужа, не підпускає близько. Часто це ті, хто ніколи не плаче, але за цим глибока рана. Це вже не втеча в розваги, це втеча в емоційний мороз. Уникаюча частка. Уникає усього, що може викликати емоційний біль, стосунки, відповідальність, нові виклики. Часто це звучить як «я не піду, бо знов буде боляче». Та навіщо старатися, якщо все одно не вийде? Стратегії підкорення. Ці частки замирають або повністю підлаштовуються під інших, щоби вижити. Поступливо покірна частка. Згоджується з тиском, бо вірить, я нічого не варта. Вона здається, щоб її не добивали. Наприклад, не захищає себе, погоджується на токсичні стосунки, ніколи не каже ні. Самопожертва. Постійно дбає про інших, ігнорує себе. За цим може стояти страх бути покинутим. Якщо я не буду зручним, мене не любитимуть. Часто виглядає як турбота, але за цим всім виснаження і непрожитий біль. Перфекціоніст. Прагне все контролювати, все робити ідеально, щоби не викликати критику або сором. Виглядає успішним, але живе у виснаженні. За цим часто стоїть страх бути неприйнятим або не таким, як треба.
Стратегії нападу або контролю. Ці частки атакують або знищують загрозу, або зовнішню, або внутрішню. Основні. Самозвеличуюча частка. Надмірна впевненість, зверхність, зарозумілість. Людина поводиться як краще за інших. Часто це броня, щоб приховати сором чи почуття нікчемності. Людина виглядає впевнено, але всередині це дитина, яка кричить: "Пробач мене". Контролююча частка. Постійно все контролює, себе, інших ситуацій, бо вірить, якщо не буду все тримати під контролем, станеться катастрофа. Часто формується після досвіду, де світ був небезпечним і непередбачуваним. Усі ці частки, вони непогані, вони колись нас врятували. Наше завдання не вигнати їх, а помітити, зрозуміти і навчити нашого здорового дорослого брати керування в свої руки. Бо поки керують вони, ми живемо у виживанні. Але ми з вами прагнемо до щасливого життя. ЗДЧ – здорова доросла частка, наш внутрішній психотерапевт. В схемотерапії найважливіше розвивати здорового дорослого. Здоровий дорослий – це та частина, яка чує свої потреби і відчуття, не знецінює себе, захищає внутрішню вразливу дитину, встановлює кордони, дозволяє радість і спонтанність, закриває всі базові емоційні потреби. У багатьох людей цей внутрішній дорослий або ж слабкий, або зовсім не розвинений. Гарна новина в тому, що його можна виростити через практику, терапію, самоспостереження.
Це той голос, який каже: "Я тебе чую, ми з тобою і ми впораємося разом". Усі частки – це як внутрішня сім'я. Завдання не позбутися когось, а навчитися слухати, розуміти і підтримувати кожну частку. Якщо було цікаво, важливо і корисно, підписуйтеся на мій канал. У наступних відео я буду розповідати і про інші цікаві і важливі теми.